Більше нікого не буде? Ні? Добре, шановні члени постійної комісії, шановні запрошені, на засідання комісії з 5 членів прибуло троє, інші відсутні з поважних причин. На засідання комісії запрошувались Любешівський селищний голова Кух Олег Іванович, Деміх Ігор Миколайович, керуючий справами виконавчого комітету, Ольга Василівна Мартинчук, заступник селищного голови, Василь Бічкух, заступник начальника управління гуманітарної політики, начальник відділу освіти, Лідія Миколаївна Ковалевич, начальник відділу правового забезпечення та управління персоналом, Фесик Сергій Іванович, начальник управління капітального будівництва, Світлана Федорівна Черевко, головний спеціаліст, інспектор з благоустрою, Наталія Костянтинівна Бусько, начальник відділу з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи, Сергійчук Катерина Юріївна, головний спеціаліст відділу освіти, управління гуманітарної політики, Олесюк Галина Іванівна, ВО начальника відділу капітального будівництва та комунальної власності, Сергій Володимирович Чернюк, начальник відділу доходів, аналізу виконання бюджету та соціального забезпечення населення, Оксана Василівна Деміх, завідувач сектору служби у справах дітей, Губарик Тетяна Володимирівна, головний спеціаліст відділу освіти управління гуманітарної політики, Сергій Сергійович Герець, директор комунального підприємства Любешівська багатопрофільна лікарня. І все. На розгляд комісії сьогодні пропонується винести 10 питань. Перелік питань, проекти рішень роздані, депутати ознайомлені. По регламенту пропоную 5 хвилин для доповіді, обговорення до 3 хвилин. Підтримується. Без заперечень. Вношу пропозицію затвердити порядок денний. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Порядок денний затверджено, тому пропоную перейти до розгляду питань. І перше питання порядку денного про затвердження положення про відділ з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Любешівської селищної ради. Інформує Наталія Костянтинівна Бусько. Будь ласка.
Так як на відділ з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи забезпечує ведення персонально первинного військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також оповіщення призовників військовозобов'язаних та резервістів про прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для уточнення військово-облікових даних. Пропоную проєкт змін до положення про відділ з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи і прошу підтримати.
Колеги, запитання до доповідача, пропозиції, можливо, в когось якісь є заперечення, зауваження до даного проекту рішення. Якщо немає зауважень, заперечень, пропоную підтримати за основу і в цілому даний проект рішення. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступне, друге питання, також ваше, Наталія Костянтинівна, про внесення змін до рішення селищної ради від 18 лютого 2022 року номер 20/2 про програму підтримки окремих військових формувань Сил безпеки України та забезпечення виконання інших завдань з оборони у 2022-2025 роках. Будь ласка.
Ну, так як на відділ покладено обов'язки щодо оповіщення військовозобов'язаних призовників та резервістів про прибуття до територіального центру комплектування для уточнення своїх військово-облікових даних, є потреба внести зміни до даної програми, а саме розділ 4 програми, завдання 1, додано захід 7 на суму 40 тисяч. Це придбання маркованих конвертів та марок для здійснення оповіщення військовозобов'язаних призовників та резервістів про прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для уточнення своїх військово-облікових даних. Тобто фінансовий ресурс програми збільшується на 40 тисяч. Прошу підтримати.
Інформацію закінчено. Запитання немає. Якщо немає запитань, пропоную підтримати за основу і в цілому даний проект рішення. Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступне, третє питання порядку денного про затвердження програми підтримки окремих військових формувань Сил безпеки України та забезпечення виконання інших завдань з оборони у 26-30 роках. Будь ласка, Наталія Костянтинівна.
Для проведення заходів з територіальної оборони, мобілізаційної підготовки та мобілізації у 2026-2030 роках, захисту державного кордону, обороноздатності країни, вирішення невідкладних питань щодо здійснення Заходів соціального та матеріального забезпечення потреб особового складу військових частин та інших військових формувань підрозділів Служби безпеки України для ефективного виконання завдань щодо захисту державного суверенітету та кордону, проведення заходів з оповіщення військовозобов'язаних про прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для уточнення військово-облікових даних, розроблено проєкт програми підтримки окремих військових формувань Сил безпеки України та забезпечення виконання інших завдань з оборони на 26-2030 роки. Зокрема, завдання 1 доповнено, завдання 1, захід 4 додано для придбання маркованих конвертів та марок в сумі 80 тисяч на 5 років, і завдання 3, захід 1 покращення матеріально-технічної бази військових частин шляхом придбання товарно-матеріальних цінностей відповідно до звернень. Загальний фінансовий ресурс програми на 5 років збільшується на 5,4 мільйони. Прошу підтримати.
Інформацію закінчено. Хто має запитання? Немає. Якщо запитань немає, пропоную перейти до голосування і підтримати за основу і в цілому даний проект рішення. Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Наталія Костянтинівна. Переходимо до розгляду наступного четвертого питання порядку денного про затвердження програми організації суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у виді виконання суспільно-корисних робіт на території Любешівської селищної ради на 2025, 26-30 роки. Інформує головний спеціаліст, інспектор з благоустрою Черевко Світлана Федорівна. Будь ласка, Світлана Федорівна.
У зв'язку з закінченням програми організації суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно-корисних робіт на території Любешівської селищної ради, пропонується до розгляду і затвердження програма на 26-30 роки. Мета цієї програми – це захист прав дитини на належне утримання шляхом вдосконалення порядку примусового стягнення заборгованості зі сплати аліментів.
Програма ця розроблена на виконання вимог законодавчих актів.
Світлана Федорівна, я перепрошую, вас переб'ю. Дивіться, це ж йде просто поновлення програми, так, яка закінчилась так.
Да, вона трошки оптимізована.
Можливо, є якісь зміни, доповнення в програмі, то ви так по змінах, по доповненнях і все, коротенько, своїми словами.
По змінах. Програма оптимізована у зв'язку з тим, що перелік об'єктів, на яких порушники відбувають покарання та види робіт щороку затверджується рішенням виконавчого комітету, то в цю програму їх не включали. Ну, відповідно, поновлені кошти, які будуть виділятись кожного року на забезпечення цієї програми. Ну, так коротенько.
Зрозуміло. Все решта без змін.
Да.
Колеги, запитання? Запитань немає. Пропоную проголосувати, підтримати за основу і в цілому проект рішення. Дякую, Світлана Федорівна. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступне п'яте питання порядку денного про внесення змін до програми з підвищення ефективності управління об'єктами комунальної власності Любешівської селищної ради на 2024-2028 роки. Інформує Олесюк Галина Іванівна. Будь ласка. Також по змінах.
У 2024 році у нас була прийнята програма про внесення змін у нас була прийнята програма з підвищення ефективності управління об'єктами комунальної власності. Але в зв'язку із необхідністю уточнення обсягів фінансування ми вносимо зміни по заходах. Виготовлення технічних паспортів. Перший заход на нерухоме майно комунальної власності селищної ради. Суми казати загальну чи кожного об'єкту?
Різниця немає. Загально кажіть. Тобто по фінансах.
По паспортах ми внесли зміни в 24 включно, він використаний рік. У нас буде 708.
Тобто у вас зміни суто по фінансуванню там.
У нас зміни суто по фінансуванню.
Добре, дякую. Питання?
Питань немає, колеги. Якщо немає питань, пропоную проголосувати за основу і в цілому за даний проект рішення.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного у нас шосте. Про розгляд листа Волинського обласного центру з гідрометеорології щодо надання пільгів на сплату земельного податку на 2026 рік метеостанції Любешів. Інформує Чернюк Сергій Володимирович. Я думаю, що те питання теж там не варто обговорювати, я так розумію, це чисто технічно. Проект рішення звучить як відмовити.
Да, так.
Тому, колеги, якщо є потреба обговорити, немає. Пропоную голосувати і підтримати даний проект рішення за основу і в цілому. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Сергій Володимирович. Сьоме питання порядку денного про затвердження програми «Дитинство без сирітства». Підтримка сімейних форм виховання дітей та профілактика бездоглядності на 2026-2030 роки. Інформує завідувач сектору служби у справах дітей Оксана Василівна Деміх. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження програми «Дитинство без сирітства», підтримка сімейних форм виховання дітей та профілактика бездоглядності на 2026-2030 роки. Ця програма <clears throat> затверджується вперше. Розроблялася вона з метою забезпечення реалізації державної політики у сфері захисту прав дитини, попередження дитячої безпритульності, бездоглядності, соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа, а також підтримки кризових сімей та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Програма передбачає 6 заходів. Фінансовий ресурс розписаний в додатку в розділі 7, в розрізі кожного заходу. Програма передбачає такі заходи, як проведення заходів до Дня знань, відзначення Дня Святого Миколая, проведення заходів до Дня захисту дітей, надання одноразової грошової матеріальної допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, проведення заходів до Міжнародного дня сім'ї та проведення ремонту у житлі із житлового фонду соціального призначення. Фінансовий ресурс на 5 років 1 мільйон 436 тисяч 100 гривень. Прошу підтримати.
А скільки у нас таких дітей?
Дітей.
Ну, там різноманітні категорії.
Тут програма розрахована не тільки на дітей-сиріт, а в загальному на категорію дітей соціально незахищених категорій. Тобто це і діти-сироти, їх наразі на обліку 35 дітей загиблих військовослужбовців, дітей, батьки яких зникли безвісти, дітей, які опинилися в життєвих обставинах і проживають у неблагополучних сім'ях. Тобто програма охоплює широку категорію дітей.
Ясно.
Програма підтримана. Голосуємо.
Колеги, якщо немає запитань, пропоную підтримати за основу і в цілому даний проект рішення. Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую вам. Восьме питання порядку денного про затвердження цільової соціальної програми оздоровлення та відпочинку дітей Любешівської селищної ради на 2026-30 роки. Інформує Сергійчук Катерина Юріївна. Будь ласка.
Доброго дня всім. Отже, на розгляд комісії виноситься проект рішення про затвердження цільової соціальної програми оздоровлення та відпочинку дітей Любешівської селищної ради на 2026-2030 роки. Причиною прийняття цієї програми є закінчення у 2025 році терміну дії існуючої цільової соціальної програми оздоровлення та відпочинку дітей на 21-25 роки. І програму розроблено відповідно до чинного законодавства України, а саме законів України про оздоровлення та відпочинок дітей, наказу Волинської обласної військової адміністрації про затвердження обласної цільової соціальної програми оздоровлення та відпочинку дітей на 24-26 роки. Дана програма передбачає закупівлю путівок в дитячих закладах оздоровлення та відпочинку дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, та організацію роботи мовних літніх таборів при закладах загальної середньої освіти. Реалізація завдань програми здійснюється шляхом фінансування відповідно до чинного законодавства України за рахунок обласного бюджету, бюджету селищної територіальної громади та інших джерел фінансування, не заборонених законодавством. Загальний обсяг коштів, передбачений на реалізацію цієї програми, становить 3 мільйони 65 тисяч 900 гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Катерина Юріївна, скільки оздоровили в цьому році дітей?
В цьому році дітей ще не оздоровимо, але плануємо оздоровлювати в серпні місяці десь приблизно 19. На наступні роки плануємо збільшити обсяг.
Батьки, мабуть, просять зараз відпуска та кудись проводити.
Тому так мало. Ні, ну гроші виділяємо, це ж не означає, що це ми ще не виділяємо, ми затверджуємо програму. Виділятись гроші будуть.
Це ж програма діє зараз,
Ну так,
діяла.
Вона діяла і затверджується нова зараз на 5 років.
це затверджується програма, гроші виділяються потім. Колеги, запитання ще, пропозиції, зауваження, заперечення. Якщо немає, пропоную перейти до голосування і підтримати за основу і в цілому даний проект рішення. Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступне, дев'яте питання порядку денного про затвердження цільової соціальної програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до 2028 року. Інформує Тетяна Володимирівна Губарик, головний спеціаліст відділу освіти управління гуманітарної політики. Будь ласка.
Доброго мирного дня всім присутнім. До розгляду комісії пропонується проєкт рішення про затвердження цільової соціальної програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до 2028 року. Причиною прийняття цього рішення: у 2025 році закінчується дія програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Любешівської селищної ради. І у зв'язку з тим, що відбулися зміни в законодавстві, тепер вже програма ця називається по-іншому, і на основі цієї програми ми приймаємо свою програму. Заходи трошки розширюються. Якщо вони займали тільки, охоплювали тільки здобувачів освіти, то тепер трошки ширше ця програма має на меті сформувати цілісну систему у утвердженні української національної та громадянської ідентичності, яка є важливою складовою національної безпеки України. Загальний обсяг коштів, який передбачений на реалізацію програми, у 2026-2028 роках становить 296 800 тисяч гривень. Прошу комісію підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання? Запитань немає. Якщо немає запитань, пропоную підтримати даний проект рішення та проголосувати за основу і в цілому.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Дякую, Тетяна Володимирівна. Наступне і останнє на сьогодні питання, 10-те, про внесення змін до рішення Любешівської селищної ради від 30 жовтня 2024 року про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Любешівська багатопрофільна лікарня Любешівської селищної ради на 2025-2028 роки. Інформує директор підприємства Герик Сергій Сергійович, будь ласка.
Перш за все, зміни стосуються збільшення орієнтовних обсягів фінансування на витрати на оплату енергоносіїв на 27 і 28 роки, це 931 тисяча 100 гривень. Тобто пропонується в 27 році збільшити фінансування на 318 тисяч 900 гривень, у 28 році на 612 тисяч 200 гривень. Це в частині оплати комунальних послуг та енергоносіїв. Також прошу підтримати внесення змін до програми, а саме в розділі завдання, включити до цього розділу таке завдання: капітальний ремонт системи димовідведення з заміною димової труби, підготовка об'єкта до опалювального сезону. Приблизна сума обсягу фінансування становить 1 мільйон 154 тисячі 800 гривень. А також включити ще розділ реконструкція частини лікувального корпусу з влаштуванням ліфта комунального підприємства Любешівська багатопрофільна лікарня. Приблизна сума фінансування 6 мільйонів.
Потрібна річ. Все.
Все. Прошу підтримати рішення.
Колеги, я думаю, запитань немає, тому пропоную підтримати пропозиції директора підприємства, підтримати даний проект рішення і проголосувати за основу і в цілому. Дякуємо, Сергій Сергійович.
Дякую.
Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, всі питання, які були винесені на розгляд сьогоднішнього засідання комісії, опрацьовані, тому засідання комісії оголошую закритим. Та запрошую завтра всіх взяти участь у черговій сесії Любешівської селищної ради на 10 годину. Дякую за увагу.